Walking through the desert over there, they were running away from this world. Long ago, wise men truly found that indeed our planet's round and there's no way to run away.
Шановна весільна родина, сьогодні це гостинне подвір'я відчинене для добра, для єднання, для благополуччя, для сімейної злагоди. Адже сьогодні на осінньому небі загорілася зірочка, зірочка сімейної, сімейної благодаті, зірочка нової сім'ї, нової родини. Сьогодні визначальний день у сім'ї, у житті двох молодих людей. Кожна дівчина мріє про свого принца, який підійде, обійме, подарує впевненість у собі, який буде завжди поруч і з яким буде легко і комфортно йти уперед у нове життя. Він такий, він відвертий, справжній, мужній, сильний. Він чоловік, котрий знайшов і добився свого щастя. Він той, хто завоював її серце, і той, хто обов'язково зробить її найщасливішою. Він – це наш наречений Денис. Запрошуємо його! Вона стоїть, вона стоїть і міцно тримає сильно татову руку. А тато дивиться на неї і думає, як і коли так сталося, що з маленького ще вчора дівчиська виросла сьогодні така королева, така принцеса, яка сьогодні стоїть у білій весільній сукні. Як довго, донечко, чекали цього дня, як довго, донечко, чекали цю годину, коли родинним сяйвом заіскрить твоя зоря і стане нареченою моя дитина. Твоя рука обручкою рясніє, в його очах кохання майорить, а серце батька трепетом зоріє, а серце батька смутком шелестить. Як дивно бачить, що роки минули, онуків плач вже скоро залоскоче сон. За літеплом десь молодість гайнула, весільним маршем завела в полон. Як ревно, донечко, чекали твого свята, як щиро, донечко, ми готували дні. І ти сьогодні найгарніша в тата, маленька дівчинка у білому вбранні. Запрошуємо нашу наречену.
Прошу, тато, ставайте. Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг, під суворим небом, небом вічним, ти зустрів мене, зустрів і вже зберіг. Як це все буденно, як це звично, скільки раз це бачила земля, але ми з тобою, ми вже вічні, ми з тобою просто ти і я. І тому для мене фантастично те, що ти уже навік моя. Сьогодні ми благословляємо наших діточок, наших наречених одвічними символами українського народу на щастя, на добробут, на довге життя. А такими символами в Україні здавна вважалися верба, калина, наша вишиванка. Станьте, молодятка, під перший рушничок, станьте під нього. Цей рушничок – це рушничок вашого достатку. Нехай вам буде повною чашею. Дбайте про достаток один одного, бережіть один одного, йдіть пліч-опліч разом у свою сімейну дорогу. Станьте під другий рушничок, це рушничок дітородства. Цей рушничок нехай справдиться ваші мрії, побажання усієї вашої родини, і у вашій хаті лунатиме дитячий сміх. А вас за деякий, за деякий час можна щиро буде назвати гарними, славними, хорошими батьками. Здорових вам діточок. Наступний рушничок, ставайте під нього. Це рушничок щастя. Такий важливий рушничок у нашому житті. Нехай все ваше життя буде наповнене щастям. Даруйте щастя один одному кожної миті, кожної хвилини, кожного дня. І будьте щасливі разом. І ставайте під останній рушничок. Він найдовший, він найбарвистіший, найяскравіший. Це рушничок вашого подружнього життя, ваш життєвий рушничок. Нехай же такою барвистою і яскравою буде ваша життєва дорога. Нехай вона йтиме довго, і лише хороші люди на ній зустрічаються, лише хороші події стукають до вашого віконця. І ви підійшли до трьох таких символічних бар'єрів на вашому шляху. Це перша стрічка. Стрічка кольору чистоти, кольору вірності. Візьміть, будь ласка, ножнички. Ця стрічка, от перша стрічка, означає перший рік вашого подружнього життя. В народі річниця з цього свята називається ситцевим весіллям. Впродовж цього року, кажуть, молодятка звикають один до одного, вивчають звички один одного. Тому вчіться жити разом і нехай всі незгоди минають ваш дім стороною. А зараз переріжте разом, тільки разом, все тепер в житті робите разом. Переріжте ту стрічечку, щоб як одна мить промайнув той перший рік. І наближайтеся до стрічки кольору кохання, кольору пристрасті. Ця стрічка символізує двадцять п'ять років вашого подружнього життя.
Нехай срібна дата постукає до вашої хати. Нехай до цього часу ми вас щиро вже зможемо привітати з тим, що наша Іринка матуся, а Дениско тато. Нехай це справдиться. Нехай будуть здорові ви, ваша родина і дай Боже ваші дітки. Тому переступайте через ту срібну дорогу вашого життя. Будь ласочка, перерізайте. І наближайтеся до стрічки кольору золота. Ця стрічка символічна тим, що означає вона п'ятдесят, перепрошую, років вашого подружнього життя. Нехай золота дата, золоте весілля постукає до вашого віконечка. І до цього часу для вас не втратять свого значення три такі звичні, але такі потрібні слова про те, що ви один одного кохаєте. І до цього часу, і дай Боже ще і далі, не згаснуть оці вогники, яскраві полум'я у вашому, у ваших очах. Отож перерізайте і ці стрічечки. З дороги, дорогі гості, з дороги, щоб злидні не оббивали ваші пороги. Нехай перейде рідний тато, щоб грошей у вас було багато. Нехай перейде рідна мати, щоб діточок у вас було багато. Підходьте до найрідніших, найближчих ваших людей. Покланяйтесь їм перший раз, щоб вони вам були здорові-здорові. Покланяйтесь їм другий раз. Хай все у вашій весільній родині буде якнайкраще. І покланяйтесь їм третій раз, так, якби ви хотіли, щоб за деякий час ваші діти благо... просили у вас благословіння. Ви підійшли, як я вже сказала, до тих людей, які завжди зрозуміють, які завжди розрадять. Двері чийого дому завжди відчинені для вас. Дай Боже для ваших дітей і ще, дай Боже для ваших онуків і правнуків. Це генеральні спонсори сьогоднішнього свята. Це найрідніші, це найкращі, це ваші батьки. Я щиро бажаю вам, Ірочко, нести те почесне звання донька ще довго-довго, а вам, Денисе, те саме не менш почесне звання син, ще багато-багато років нести і бути разом зі своїми, зі своїми батьками. Подякуйте Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що зміг нам усе пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, бо допоки є батько і мати, не забувайте їм шани віддати. За народним звичаєм мамочки частують своїх діточок скибочкою хліба із медом. Скуштуйте, будь ласочка, цю, цей хліб з медом. Він наділений особливою силою. Після того, як його скуштують наші наречені, мамочки, будь ласка, передайте його усім гостям. Можете скуштувати сам, самі, нагодувати своїх таточок, а тоді передати гостям. Той, хто скуштує цю скибочку хліба із медом, буде здоровим увесь рік. Хто не одружений, незабаром одружиться і знайде гарну жіночу чи чоловічу долю, чого ми вам щиро і бажаємо. Тому, прошу, можете самі скуштувати і передавати, передавати скибочку усім гостям.
Дорогі діти, я вас щиро вітаю вас сьогоднішнім днем. Бажаю вам миру, злагоди, добробуту, взаєморозуміння і благополуччя, міцної і дружньої вам сім'ї.
Ну що ж, за сказане, за побажане в Україні варто підняти келишок. Кажуть, що найкраще, щоб все збулося. Беріть, молодятка, по келишку, мамо і тати беріть по келишку. Ви знаєте, за народним звичаєм, скільки бульбашок є в келишку наших молодяток, стільки у них буде діточок. Тому у вас перспективи багатообіцяючі, працювати є над чим, чого ми вам щиро і бажаємо. Отож, за наших молодят, за батьків наших молодят, за початок весільного свята до дна. Шановні друзі, ми щирі посмішки даруємо, бо день народження святкуємо. В нас народилася сім'я. Це знають друзі і рідня. Всі гості день і ніч не спали, для наших молодяток подарунки пакували. А хто не знав, що пакувати, надумав гроші дарувати, щоб вистачало на синочка, а потім на красуню дочку, аби авто могли придбати і власну справу розпочати. Тож, любі гості, не баріться, на побажання не скупіться, до наречених поспішайте, з народженням сім'ї вітайте.
Ми привітаємо ще раз, щоб ви були здоровенькі, щасливенькі, любили один одного. Я ж вам скільки разів казала, шанували один одного і мирного неба, щоб не було
Щастя, здоров'я.
І щоб ваша сім'я була міцна, міцна. І здорова.